Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка kpop альбомів. Я вже десь років два не замовляла kpop альбоми, бо я така, ну мені не потрібні вони, не потрібні. Бо я їх купляю і залишаю. Я перші там дня два, може навіть один, така вау, клас, там, не знаю, там якийсь альбом BTS, G-Idle. Я така вау, круто. І все. Далі я можу тільки в голові собі згадати, що о, у мене є такий альбом, приколдесно. Я думала, якщо наступного разу я буду замовляти собі якісь kpop альбоми, то я собі куплю плеєр, я не знаю, як він називається, але там, де можна слухати диски. Тому що, добре, альбом це класно, але я купляю альбоми так, щоб мені подобались плюс-мінус пісні, які є в цьому альбомі. І щоб я могла слухати ці пісні. Але, на жаль, я його так собі і не купила, і вже точно наступного разу, якщо я буду собі замовляти якісь альбоми, я його собі куплю. Ну, мені здається, прикольно так от там поставити диск, і музика грає, і ти собі щось вдома робиш. Прикольно. Але по факту я так можу включити собі пісню любу в інтернеті. Да. Повертаємось до альбомчиків. Так, ми тут відкриваємо. Тут у нас спочатку йдуть наверху різні подарочки від магазинчика. Люди, ви не представляєте, як я радію, я їх ще не бачила. Блін, я нарешті собі купила їх. Я дуже довго про них мріяла. Не про всі, але про деякі прям дуже давно. Давайте перші. Думаю, перші самі цікаві, ну це, моя любов. Я не знаю, що вам навіть сказати. Давайте по порядку. Це альбом Jennie Ruby. Щоб ви зрозуміли, я про нього мріяла ще коли навіть не було об'явлено, що він буде, <laughs> що в Jennie взагалі буде альбом якийсь. Тому що я собі була купила Jennie Solo альбом, і я така, блін, ну там, ну, трохи такий біднуватий трошки альбом, там дуже много білих сторінок, і я така, блін, коли в неї вийде повноцінний альбом, я його дуже сильно чекала. І я прям собі пообіцяла, тільки коли я знаю, що в неї буде альбом, я замовлю все. Типа, все одно, який він буде, я хочу її альбом. Ну, і мені повезло, <laughs> тому що мені дуже подобається її альбом, її пісні, тому це взагалі мой yes. Я купила дві версії, але це не мені.
Чорну версію купила я собі лічно, тому що, не знаю, мені чогось вона більше сподобалася по обложці, як вона виглядає. Червону я купила в подарунок, але я вам в кінці відео покажу, що всередині. Коли вже моя подружка її розпакує, я сфотографую і вам покажу, що було в червоній версії. Тому давайте ми розпакуємо перший альбом, це буде Jennie Ruby. Якщо чесно, я навіть не знаю, що вам казати, я дуже давно його хотіла, і я прям чекала. Зрозуміло, я хотіла замовити як предзамовлення, коли тільки об'явили про її альбом. Але якось в мене не склалося, я щось думаю, ну ладно, коли він вже, знаєте, вже в Україну приїде, коли вже можна буде на сайтах купляти, тоді куплю там в якомусь магазині. О, вау, яка тут обложка. Нічого собі. Ну, коротше, суть в тому, що коли альбом повністю вийшов і вже приїхав в Україну там до деяких магазинчиків, його зразу розкупляли. Я не встигала, я просто місяця два не встигала його купляти. Ну, блін, я не знаю, як називається цей формат, але, ой. Ну, мені дуже, вона так в рамочки Дженні стоїть. Відкриваємо. Відразу нас зустрічає диск. Дженні, давайте виймемо. Якщо чесно, я завжди боюсь так виймати диски, щоб їх не поламати. Ну, диск ніяк не оформлений, але тут Дженні. Дженні, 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 Дженні. Я так розумію, цей альбом створений як в театрах, типа по актам. Я не знаю, як вам це добре пояснити, надіюсь, ви розумієте мою думку, але я коли це побачила, я така, нічого собі. Так, перша її фотосесія, це вона з червоними волосами. Якщо чесно, я думала, що вона буде і в якихось кліпах так виглядати. Далі у нас вона йде з такої фотосесії. Це перший тізер був вроді в такому стилі. Ну, мені саме більше з цієї фотосесії подобається от ця фотка. Не знаю чому, але мені прям ця фоточка мені саме більше подобається. Прям я такого, коли побачите, там, ну якось вроді і нічого по факту тут такого немає, типа чогось такого вау, якийсь такий образ. Але виглядає це все так гарно і гармонічно, ну мені прям подобається. Дивіться, яке сердечко. Я одну фоточку побачила. Я вам зараз покажу, коли дойду до неї. Але я прям от цей образ я зараз дуже хочу подивитися. Я прям на нього дуже чекала. Це оцей. Ви просто подивіться. Це, ну, Це шикарно, чесно. Оцей образ, це просто. Ну, взагалі всі її образи, їх тут, мабуть, немає з кліпу Zen. Це просто, ну, ви бачили, яка вона там шикарна? Ну, це просто. Ну, це просто, ну, я не... Оце, блін. Це просто. Я дійшла до кінця, далі у нас тут вже як закінчаться фоточки, починаються, які пісні входять в цей альбом. І я так розумію, сама лірика чи ні? Так. Далі йде лірика The End. Давайте дивитися, що входить в цей альбом по карточках. І вроді має йти постер ще. Але я не знаю, це по предзамовленнях чи ні. Давайте. Ні, іде ще й постер. А! Давайте подивимося. Так, перше у нас іде наклеючки з Дженні. Меч. Дженні. Дженні. Рубі. Дженні. Ой, ой, тут дуже гарні. Блін, це гарно прям. Мені дуже подобається. Такий кулончик. І Рубі. Так, давайте далі. О. Блін, оце це карусель така. Ви просто подивіться. Ви просто подивіться на це. Ну, йоханий бабай. Щось важко йде. Але ви просто подивіться, які тут фото. О, пішло, пішло. Ну це, я не знаю. О, таку фоточку я ще не бачила в неї. Мені це так подобається, ну це реально приколдесно. Так, далі у нас, я не знаю, що це йде. Давайте подивимося. А це що? А, це якийсь білет. А куди, на що? Це просто білет, типу, але просто білет. <laughs> Ні на що, я так розумію, просто, да. А в мене нема карточок? А в мене нема карточок до цього альбому. А, є. Є, дві карточки. Давай, я дуже хочу подивитися. Я думала, я без карточок <laughs> осталась. Фоточки Дженні мені попалися. Я надіюсь, щось класне. Давайте зразу дві. А, їх тут три. Йо. Як вам?
Сердечко. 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 О! Цю я саме більше чекала. Ні, я не знаю, мені так цей образ подобається, ну просто подивіться, яка вона. Це взагалі. А це що в неї за квіточка на голові? Такі карточки мені попалися. Ну, цей образ моя любов. Вона тут дуже похожа зі свого кліпу з Дуа Ліпою. Це вона з нього є чи ні? Ну, прям по тематиці і атмосфері, як це виглядає, якось дуже похоже. Ну, мабуть, все-таки ні, в неї вроді там такого макіяжу не було. Ну, я ніколи не акцентувала свою увагу так на обложку альбому, ну, якусь, ну, обложка і обложка, але тут мені подобаються матеріали, і як воно зроблено, прям дуже класно. Я, мабуть, буду його гладити кожен день. Мені подобається. Так, перейдемо до наступного альбому. Це TAEYONG, TAEYONG, TAEYONG. Шалалала. Я просто... Я не думала, що він такий великий, цей альбом. Що, чому? Я щось думала, що альбом, ну, буде от такий, як JENNIE, а ви, ну, зрівняйте просто. Ну, це що? Це що? Я не очікувала побачити його таким великим. Я така... Я думала, якийсь маленький обломчик, а це прям постер. Просто реально, це як плакати ці всі фоточки можуть бути з альбому, реально. Так, давайте відкриємо. І взагалі, як я вирішила купити цей альбом? Мені просто подобається TAEYONG. Ну, в плані, ви бачили його? Ви бачили, як він виглядає? Ну просто, я коли дивлюсь на нього, ну я не знаю, чесно, типу, я не можу з цього мальчика. Дуже гарний, дуже гарний, приємний мужчина. <laughs> Ну, прям, ну, мені дуже подобається, як він виглядає, що він робить. Типа, пісні, ну, як в NCT, він мені дуже, блін, його голос, його, як він, типа, його танці, це взагалі інша розмова, це, ну, прям пісня. Ой, щось вже випало. Не випадай. Я довго думала, чи купляти його сольник, тому що мені подобаються всі його заглавні пісні. Але всі остальні, які в альбомі, Не сказала би. Є пару, які мені подобаються, але не всі. Типа, знаєте, я не такий фанат, значить, великий, як є люди. Типа, бо у Blackpink там Jennie мені всі пісні подобаються, у BTS теж. Особливо старі, коли виходили там до 20-го року, 21-го, прям всі. Типа, тому, думаю, я його не такий великий фанат, тому що, ну, заглавки клас. А інші, коли яка? <laughs> Пробач, пробач, не дивися так на мене. Він відвернувся від мене. Йому не подобається, що я говорю. Так, дивимось фоточки. Я не очікувала. Дивіться, просто відкриваєш альбом відразу, ну просто будь-якого мальчика. Ну, це що? Я не очікувала побачити вообще, що він... Ну ладно. Ладно. Якщо чесно, я в його альбомі взагалі не бачила, які в нього фотосесії, і типа... Я не очікувала таке побачити. Блін, ці всі фотки можуть бути плакатом. Ну ви просто подивіться, які вони великі. Ну я думала, от такі вони будуть. А це просто плакат. Ви просто подивіться, який він гарний. Ну я не можу. Ну дуже гарний, ну реально гарний. Ну я не можу. А це що за бумажка? Тут ще й плакат іде, я не знаю. Ну ви подивіться, що за мужчина. Ну це взагалі... Ну... Мені ще блін, це дуже гарна фотка. Я, ну, на неї саме довше дивилася. <laughs> Мені здається, і прям... Вона мені ще й плакатом. <laughs> Я це називала плакатом. О, плакат. Давайте перейдемо до подаруночків, які тут йдуть. Ну, тут йде сам диск. Вау! Диск теж оформлений. Це, я так розумію, типа письмо аля від нього. Ну, переведіть, будь ласка. <laughs> Що він тут пише? Не скажу вам. Тут є сердечко. І в кінці пише TAEYONG. І смайлик. Спасибо. А це що таке? А це що таке? А це що таке?
Ну, це якась аля брошурка. Ну, не знаю, що це. Якісь реклами. Добре. Далі. Ще наклеєчки. Звісно, мені мало. Ще наклеєчки, ну, само собою. І о, фоточка, фоточка. Фоточка TAEYONG. І це його підпис. Ну, такий підпис. Реально, сердечко. Миленько. Ну, що я вам можу сказати? Ну, альбом прикольний, мені подобається. Переходимо до останнього альбомчика. Якщо чесно, я не збиралася його купляти, але вийшло так, що купила. Не знаю. Типу, ні, я навіть не пам'ятаю, яка тут фотосесія має. Чого я його купила? Я не знаю. Я купляла ці два. Така, ну хочу, блін, BTS. Хочу BTS, в мене є тільки один альбомчик BTS. Я так хотіла ще якийсь. Я дуже хотіла щось зі старого. Мені якось цей попався, я не знаю. Блін, це який рік? Цей альбом вийшов в 15-му, да, бо тут пише, що тут I Need You пісня. I Need You вроді в 15-му вийшла, якщо я не ошибаюсь. 15-й! Зараз 25, бля, 10 років пройшло. 15-й! Давайте. Мені просто цікаво, яка тут фотосесія, які вони тут. А, це фотосесія я згадала. Ну, я цю фоточку саме більше пам'ятаю з цієї фотосесії. Не знаю чому. Вона якось саме більше в мене в інтернеті показувалася. Блядь. Це піпець. Я просто зараз, ви знаєте, така ностальгія приходить. Я згадую, коли я тільки почала слухати, як я ці всі фотосесії дивилася. Я дивилась, типу, розпаковки альбомів, тому що, ну, я чогось думала, що я ніколи собі альбоми не куплю. І я, ну, прям дивилася, як люди розпаковують, я дивилася, які там фотосесії. Юнгі, дивіться, в нього рожеві волоси. І от, вони всі так тут виглядають, ну, я прям... Вау! Я тут можу писати? Нічого собі. Ну, я реально можу писати. Тут прям сторінки і не одна, що можу щось написати. Так, наступна у нас іде фотосесія. Ой, Джин що-то трошки прибухнув. Блін, ну просто подивіться на Чонгука, ну просто подивіться. Ну він же тут такий маленький, у нього нема ні татушок, ні пірсингів, нічого. І Ну, я зараз дивлюся на їхнє спільне фото, якось, ну, Юнгі взагалі ніяк не змінився. Джин, Джей Хоп, ці троє прям взагалі ніяк не змінилися. Саме більше, ну, Чонгук, ну, Чонгук, ладно, він там ще молодой. Зараз він вже більш старший, може, тому виглядає, ніби дуже змінився. Ладно. Ну, Ві виглядає по-інакшому. Чимін ще таке? Більше стиль змінився, типу, ще очі такі, ну, в плані лице в нього таке, як і було, але якось більше він змінився якось по стилю, по-інакшому зовсім одівається, зачіски зовсім інакші, макіяжа немає, типу, раніше йому прям непоганий такий макіяж робили, зараз, мені здається, поменше. Ілі просто не такий замітний. Може, не такий замітний, я якось не звертала увагу. Бо там прям йому подводкою добре малювали. Та не тільки йому, всі малювали. Типу. А, ну і Намджун. Мені здається, Намджун змінився нормально так. Опа, опа, опа. Перша фоточка, і це Джей Хоп. Блін, а це... Хтось мені скаже, типу, для чого це все? Тут ноти записувати. Типу, я не пам'ятаю такого. Ну, що вона хотіла, щоб ми щось писали, там, свої думки якісь. Ну, що це мало дати, я це не розумію. Може, ну, посил. Може, він якийсь є, а я просто не знаю, ну, скоріше за все, якось. Так. І диск. Диск у нас розовенький. А нема ніякої карточки. Обідно, я б хотіла карточку. Ну, я тільки з Джей-Хопом. Уже хочу, я хотіла просто побільше. У мене там стільки подарків було в тих двох альбомах. Тут цей тому виглядає трошки побіднувато. Чуть-чуть. Цей альбом, <laughs> не знаю, я купила більше, мабуть, да, для ностальгії, щоб прям, ну, ти дивишся, такий там, йоханий бабай. Ти просто починаєш згадувати, як ти почав слухати їх. Не тільки самих BTS ти починаєш згадувати, а ще починаєш згадувати саме своє життя. Ну, коли ти їх почав слухати, що в тебе тоді відбувалося в житті, як ти почав. І, ну, я коли почала їх ще слухати, я прям все почала дивитися там шоу з ними, всі передивляти, всі серії Run BTS, і не по раз, дофіга, всі трансляції, і ти прям згадуєш, як ти тоді був, я тоді ще в школу ходила, як це взагалі відбувалося, я потім подружку свою підсадила. Взагалі, оця комната, яку ви бачите, я її була обклеїла все плакатами, блін, в мене навіть, на жаль, нема фото. Але я була тут, стіну написала в 7 ранку, я написала просто, не знаю, мені було скучно, я така BTS написала чорною краскою. І написала всі їхні імена. Не знаю для чого. Мені було скучно, я не спала всю ніч, і я така, о, <laughs> напишу. Вже немає, ми вже закрасилися. Але було прикольно.
Вот такі альбомчики. Ну, якщо чесно, я рада. Ну, я прям на них дивлюся і не можу надивитися, чесно. Я ще, може, пару днів на них буду дивитися. Ну, гарно. Все гарно, мені подобається. А на цьому все. Така була розпаковочка. Надіюсь, вам все подобалося. Побачимось в наступному відео. Всім пока!